Як уже ще раз привіт, День Святого Валентина.
Всім привіт! І сьогодні ми гуляємо в каталог. Будемо робити до Дня Святого Валентина або до Дня закоханих скіни.
А, я вам предлагаю зробити скін під цю тематику.
У нас буде два скіна в цьому відео. Це розової тематики та червоної.
Е, Буде вона така розова. Так, зразу ось я бачу бантики такі.
Спочатку я хочу, як ви зрозуміли по одежі, ну, не по одежі, прямо, а по аксесуарам, які я беру, буде це розовий перший.
От вони гарно сюди вписалися. Да, я знаю, що це тільки начало, але все одно дуже гарно виглядає.
Ми взяли отакі бантики, додали отаку валентинку, письмо і отакий обруч.
Ем, так, далі. Нове Happy Valentine. Ну, так, у нас така, типу, знаєте, не, не червона, хоча ми тоді, якщо ми
Да. Що ми хочемо, що я хочу зробити?
сіємо, то тоді
Які є пункти? Це дуже багато аксесуар, волосся, тоді лице е, та, та одежу.
ми зможемо зробити ще червоний. Ну, я дуже...
Теж можна якісь, типа, на ноги аксесуари, ну не аксесуари, да, а там теж є якісь чобітки, типа, кроссовки і так далі.
Я, я постараюсь дуже швидко.
Я також хочу зараз замінити ось це письмо. Ми вже щось зробили. Е, видаляємо та заміняємо на ось це таке. Ну, отак у нас виходить. І додаю отакі ще сердечки біленькі. Ми будемо їх поєднувати, ці кольори. Розовий, білий, ну, теж, типа, якісь червоненькі такі маленькі. Додали ще ось такого от класного мішку. Ось так. І можна, що ще можна? Я не знаю, що ще. Лице ми візьмемо чуть пізніше. У, ну, теж в аксесуарах, у лицях. Бо, звичайно, якісь лице, які там є, це в Роблоксі, я не дуже люблю брати. Ем, так. І візьмемо таку сумочку. Ось так у нас виходить. Думаю, де-то ще дві-три хвилинки, і ми почнемо вже робити червоне. Знаєте, оце скажу так, червоне робити, ну, було, е, було важковато. О, до речі, ми взяли ось такі ось, як я і казала, чобітки. Це, типа, я не знаю, типа носки з кросовками такими. Так, і далі ми до одежі приступаємо. Е, ну, одежу я не буду саме шукати, я над надписі просто напишу Valentine's Day і, і так, і, і візьму, і, і, і візьму ось, ось якусь таку одежу. Мені дуже подобається зараз ось така, ось такі, типа, юбка оця. Чи це, я не знаю, це чи юбка, чи шорт, я, я точно не розумію, але вона сюди дуже добре вписується. І тому, думаю, візьму її. Зараз ми будемо приступати до кофточок. Ну так. І думаю, теж быстренько зараз все зробимо. А тоді приступимо до червоного. Червоний, якщо чесно, робити важко було. Ну, типа, бо, знаєте, це розовий, там багато чого розового, то друг друга сочетається. А от, а от червоний, четвер... червоний не дуже. Червоний, знаєте, я хотіла якусь юбку додати, да, до червоного. Але просто... Але я не можу, того що, ну, там я не знайшла такої юбки. І за того я шукала її дуже довго. Але зараз ми робимо е,
І останній.
розовим, правильно, так. І ми вже, до речі, вибрали волосся і лиця.
Baby, baby faces, baby faces, baby faces, наклеїли мені.
Скоро вже будемо починати червоний. Я вам тоді зразу же покажу, як це вийшло. Беремо ось таке лице і все. Ось такий у нас вийшло.
Ось такі о, бантики
Вийшов той скін. Оцініть його від одного до десяти в коментарях.
його від одного до десяти, короче, канал.
Просто напишіть, типа, один е, дужка. Там, наприклад, мені дуже подобається, так що десять із десяти.
Дня.
І цей. І два, то есть це червоний скін.
Люблю.
Ну, типа, теж буду десять із десяти, бо мені дуже подобаються скіни, які я робила. Зразу візьмемо лице, бо ми вже приступаємо робити. І зразу візьмемо ось таке, ось такі сердечки та ожерелья. Так, далі, далі. Далі я не знаю, що можна ще вибрати. Тут багато всього, я так вам скажу. Ви теж, якщо хочете, можете е, зробити такі скіни. Тоже, тоже можете, типа, викласти. Я дуже буду рада, якщо ви викладете до себе там YouTube Shorts, наприклад, і, типа, отмітити. Я, якщо ви так зробите, то я, про, то я вас пролайкаю теж. Конечно, да, я не популярна ще. Ну, ще, да. І, типа, якщо ви, ви, ну, якщо ви зробили, то отмітьте, я постараюся подивитися їх всіх.
Та давай її.
Так. Не забувайте, яка в мене, який в мене профіль.
Це Діма, ти сказала, що ми не будемо їсти.
До речі, також хочу я змінити зараз аватарку.
Хорошо.
Типа, теж до Дня Святого Валентина.
Це не зараз я
А тоді, після цього дня, уберу її плюс-мінус уже весні.
Так. Я не знаю, даже тут, ну, знаєте, ми не так добре справляємося, бо за дві хвилини, бо ось, уже пройшло дві хвилини, як ми робимо червоний.
Якщо б ти знала, конечно, праздник багато.
Ну, у нас тільки ось це. А от коли ми робили розовий дві хвилини, то там уже почти все було завершено. Ми вже всі аксесуари там взяли і приступали до одежі. А тут в нас що-то не виходить. Я, знаєте, мені дуже подобаються ці мішки. Вони дуже гарні сюди вписуються. Це ми взяли сумку мішку таку. І також, як і в, в розовому, ми взяли отакий, отаку стрічку, яку оце сюди ставлять. Да. Отак. Я не знаю, що можна вибрати. Мені тут просто все подобається. Воно так гарно вписується, да і тематика дуже гарна. Ну, я люблю свято оце. Valentine's Day. Ну, типа Валентина на день. День, да. Так, отак. Отак. Да. І візьму такі ще шкарпетки на цей, на, на ноги. Так, е, до речі, пишіть, яке у вас улюблене свято. У мене це більш всього Великодень. Ну, мені там саме більше подобається, напевне. Ну, теж оце... Не знаю, мені, якщо чесно, мені подобаються всі свята. Але все-таки Великодень мені подобається саме найбільше. Тим паче, що я люблю весну. Це моя улюблена пора року. Але я народилася в осені. Ну, я, звісно, хотіла весні, ну нічого. Мені, знаєте, це мені весна дуже подобається. Напишіть, яка, який у вас улюблений праздник, о, як, яка у вас улюблена пора року та коли у вас день народження. Я буду рада почитати це все. А, а ми починаємо до одежі. І я навіть не знаю, що тут там. Ну, тут багато чого гарного, всякого, поняла? І ми, як і в розовому, почнемо з шортів. Мені не знаю, даже мені тут все подобається, але, напевне, я візьму все-таки ось ці. Але я не знаю, я не знаю, просто тут все дуже гарне. Я все-таки візьму ось ці штани та піду вже до кофточок. В кофтах, я не знаю, тут, тут все, тут мені все подобається, вона дуже гарна. Так, так, так. Що ж можна тут вибрати? Я не знаю, я не знаю, просто мені тут все воно Воно дуже сюди вписується, просто все. Ну, думаю, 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 думаю. Думаю, ось цю виберу. Ну так, оцю і все. Ну що ж, тут я не знаю, просто. Ну так, виберемо це. І зараз хочу також якусь юбку взяти або ще якісь аксесуари, я не знаю. Ну, ось що, дивіться, мені подобається такий, такий типу лук, поняли, стріли. Але якщо їх немає в червоному кольорі, то, звісно, ми його не зможемо взяти, тому що зараз це червоний колір. Я не знаю, тут просто тут все гарне. До речі, після цього відео я піду зразу робити нову аватарку і, і ставляти її. Я думаю, таке, типу, візьмемо отакий кексик. Так, так, так. Я не знаю, що тут ще можна взяти. Але так, візьму такі наушники, навушники до цього образу. Вона дуже гарна. Підходить сюди. І візьмемо теж, постараюся знайти якусь юбку. Спойлер, в мене це не вийде. І, ну що ж, все-таки піду. Можливо, якусь замічу. Але навряд. О, шоколадка от така прикольна. А, це в руку. Ні, нам в руку не надо. Так. У нас немає тут нічого. Ну, вообще. Не знаю даже, що тут можна. О, таке гарне, але. Але, але. Це на, це на плечі. Ну, тут ми взяли ось ці. Ось такі он тапочки ми взяли. Я не буду, думаю, перемінювати. Так що, да. Отак. Можна, до речі, якусь, типа, на руки, знаєте. Ну, я взагалі не знаю. Ну, мені кажеться, що отаке гарне, отаке все-таки гарне. І все. Думаю, тільки, ну, так ось таке. Ой, тут така капібара вообще. Можна таке? Ні, не дуже не підходить. Вообще. Що? Ну, добре. У нас немає тут що брати. Да. Вообще нічого. Ну, добре, так уж і быть. Просто залишу таке, на цьому все. Всім па-па.